Всім привіт, я з України. Сьогодні розповім вам про майбутнє світу, пророцтва, які здійснюються. І найточніші передбачення майбутнього знаходяться в Біблії. Більша частина Біблії – це хроніка подій, які були передбачені, мали місце відбутися, відбуваються зараз і відбуваються в майбутньому на цій планеті. Біблія посідає перше місце у рейтингах найтоповіших книг світу. Вона залишається найпопулярнішою книгою у світі, яку читають, купують, викрадають найчастіше, ніж будь-яку іншу книгу. Свята Біблія дає тисячі пророцтв, сотні з яких вже здійснилися і сотні чекають на здійснення в майбутньому. Вона передбачає, фіксує історичні періоди людства. Останній період – це вічність, це єдиний період, який не закінчується у гріховності, відступності та повній поразці людини. Щоб написати цю наукову історичну хроніку, Бог сам обирав людей. Через божественне откровення Творець давав пророчі та історичні записи. Біблія містить точні відомості та факти їхнього виконання. Це не просто чиясь релігія, це історія, підтверджена життям, часом, археологією, наукою. Те, що Бог сказав, відбулося і відбуватиметься. Історія людства розвивається тим шляхом, який вказала для неї Біблія. Яким буде майбутнє всього людства у планетарному масштабі? Біблійні пророки, апостоли та євангелісти висловлювали пророцтва щоразу, як вони бралися за пера або відкривали уста. І всі їхні передбачення виконуються в точності. Є сотні старозавітніх пророцтв про Ісуса Христа, записаних від 400 до 4000 років до Його народження, і всі вони здійснилися до найменших подробиць. Період пророцтв про Христа охоплює багато тисячоліть, починаючи від прабатька Адама та Єви. В Едемському саду перші люди віддали дьяволу владу над землею. Людина втратила свою безсмертну сутність і була вигнана з раю. Але Бог дав обіцянку жінці, що її сім'я буде уражати змія в голову. Це перше пророцтво про Спасителя світу, сказане за 4000 років до Різдва Христового. Він названий тут сім'я жінки. Христос справді народився від незайманої. Він здолав диявола і повернув людям можливість жити вічно. Амінь. Всім доброго вечора.